За останні декілька місяців я продав 21 iPhone, з чого заробив доволі непогані гроші. Але вся моя діяльність була не публічною, і настав час вам розповісти трішечки історій. Майже всі мої девайси були продані через мою групу в телеграмі G-Store, де я і публікую всю свою техніку. Не забудьте перейти за посиланням в описі і підписатись, щоб нічого не пропустити. І, до речі, там можна купити рекламу. І спочатку треба розібратися з тими телефонами, які були куплені в першій серії. А я нагадаю вам, що ми купили ось такий сьомий iPhone на 32 ГБ, в якого була рідна батарея 50%. Він був у гарному технічному стані, все працює чудово, а візуально він має невеличкий дефект. В нього трішки відлучилась фарба під склом, і він ніколи не був в ремонті і не вскривався. Цей iPhone 7 був куплений за 884 гривні, а проданий за 1277, що принесло нам 369 гривень чистого доходу. Я вважаю, що це смішні гроші, але дорожче його ніхто не захотів купити. Ну, проданий і проданий, баба з возу, кобилі легше. Ідемо далі. Також у мене в наявності є ще ось такий восьмий iPhone, в якого вже була замінена батарея і її ємність складає 90%, чого вистачає на повний робочий день активного використання айфону. Ви можете нормально користуватись месенджерами, камерою та всіми іншими функціями цього iPhone 8 на 64 ГБ. І він був куплений за 1744 гривні, а проданий за 2950. І він нам приніс 1182 гривні чистого заробітку. Доволі непогано, хоча могло б бути і краще. Але далі було найцікавіше. Адже я знайшов iPhone 11 в білому кольорі на 64 ГБ з рідною акумуляторною батареєю на 79%. І за 6880 гривень я його купив.
Встречайте, 11-й белый, классный, очень супер состояние, не крученный, вообще чудесный.
І він був дійсно в дуже класному стані. Я зробив класні фотки і навіть зняв TikTok з цим айфоном. А якщо ви вже бачили це відео, то ви знаєте, як склалась доля цього айфону. А саме його вкрали на пошті, підмінивши його на китайську підробку, а не айфон. А хто ще не бачив це відео, обов'язково його передивіться, щоб не потрапляти в такі халепні ситуації. А щодо продовження цієї історії, то я вам скажу, що Укрпошта нічого не змогла з цим зробити.
Вибачте, наразі всі оператори зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії для з'єднання з оператором.
На електронну адресу напишіть або в соцмережі.
Ага, я зрозумів. Добре, дякую вам.
Будь ласка, всього найкращого, Владислав.
Блять.
І цей оригінальний iPhone я додав у чорний список як крадений. І все, що мені залишилося зробити, це продати цей підробний iPhone. І я його виклав на OLX за 1500 гривень, і сам того не очікуючи, за першу годину після публікації мені оформили 10 OLX доставок, і я зрозумів, що з ціною явно щось не те. І я почав вивчати ринок підробних айфонів, і виявилось, що такі телефони коштують від 4 до 6 тисяч гривень. І ви тільки подивіться, яке лайно продають за 5 тисяч. А мій, хоч і підробний айфон, але все ж таки схожий на айфон і працює навіть нормально. Але, на жаль, в мене нема відосу, щоб і вам це довести, але нічого страшного. Але максимально, скільки мені вдалося вторгувати за цей телефон, це 2564 гривні через OLX доставку. І телефон забрав якийсь школяр, ну, удачі йому з ним. І через цю ситуацію я пішов в мінус на 4316 гривень, що є дуже і дуже неприємно, адже все це нівелює наші зароблені кошти. Та якщо ви думаєте, що я здамся після цієї ситуації, то ви дуже сильно помиляєтесь і мене абсолютно не знаєте. Адже кожна невдача лише додає мені досвіду, а це означає, що в майбутньому я не буду допускати таких помилок, а за досвід завжди треба платити. І далі я знайшов iPhone 12 mini на 64 ГБ з рідним акумулятором 77%, але за дуже приємною ціною на той час – 7300 гривень. Я домовляюсь з продавцем і лечу його забирати.
Так, що, показую тобі дванашку міні. Ось такий темно-синій колір. З комплектом, з коробкою. Тільки скрепка, але в мене є типу повний комплект для нього. У мене є всі папірці, там все таке. Зарядка. Треба почистити, пофоткати, і телефон в ідеалі.
І по приїзду додому я, звісно, його очищаю і знімаю старе захисне скло. І телефон виявився і дійсно в дуже чудовому стані. Ви подивіться самі і оцініть. І недовго думаючи, я одразу викладаю його на OLX за 9500 гривень. І на той час це була дуже низька ціна, адже риночна вартість такого айфону складала більше ніж 12 тисяч гривень. Але очікуваного ажіотажу я, звісно, не отримав. І мені часто писали школярі з пропозиціями обмінятись на якийсь там Redmi чи ще якийсь інший хлам. Але, звісно, це було все несерйозно і нецікаво. Тому, звісно, я почав знижувати ціну. І спочатку телефон замовили за 039 гривень OLX доставкою, але людина, прийшовши на пошту, побачила, що це 12-й міні, як і було вказано в оголошенні, але вона подумала, що це 12-й Pro і, звісно, від нього відмовилась. Ну і окей. І ще через тиждень очікування я не отримав жодних пропозицій щодо цього телефону і продовжив знижувати ціну. І вже за 8702 гривні його замовили OLX доставкою, і на цей раз його вже забрали. Із цього телефону ми заробили чистими 1381 гривню, що я вважаю доволі непоганим результатом, але треба й рухатись далі і заробляти більше і більше. І з урахуванням чотирьох проданих айфонів, одним вкраденим і проданим тим китайським, ми зараз знаходимося в мінусі на 384 гривні. Тобто вся ця робота була абсолютно безрезультативна. Хоча так я заробив певний досвід. І в майбутньому помилок ми більше не допустимо. Тому я вважаю, що ця серія була також для мене корисна, як і буде корисна для вас. А я вам дякую за перегляд, переходьте за посиланнями в описі в мою групу в Телеграмі і побачимось у нових відео.